Мої книжкові покупки на прочитання в двадцять п'ятому році, частина перша. Голодні ігри, я їх не читала, але я люблю цю франшизу, особливо першу частину. Мені подобається такого роду young adult і антиутопії, тому побачимо, що з цього вийде. Купила у Megogo Books, і це, на моїй пам'яті, найшвидша доставка книжок. Наступне це Філіп Дік, «Затьмарення». Я за ним полювала, тому що його не було в наявності ніде. Це вже додрук, напевно, третій. Нестандартний sci-fi роман, це уже постмодерний роман культового Філіпа Діка. Наступне це «Дім на краю світу» Майкла Каннінгема. Нещодавно подивилася екранізацію і мені сподобалося. Наступний це «Часосховище» Георгія Господінова. Не лякайтеся такому прізвищу, це не росіянин, це автор з Болгарії. Ба більше, весь гонорар за цей конкретний наклад він задонатив на зе ес у. Дуже цікаво почитати. Друзі, скажіть, що з цього ви читали, що, можливо, хотіли би прочитати. Буду вдячна вам за ваші рекомендації, реакції, як і завжди. Дякую, що дивились. З вами була Оленка. Па-па!